Вітаємо на нашому смачному каналі. А ви знали, що виноград можна маринувати? Якщо ні, тоді вмощуйтесь позручніше і ми починаємо. Для приготування нам потрібно на три баночки півлітрових один і два кілограма білого винограду, обирайте краще тверді сорти, шістдесят грамів оцту, шістдесят грамів цукру, якщо виноград кислий, можна взяти більше цукру, сто - сто двадцять грамів, три лаврових листа, шість бутонів гвоздики, шість горошин духмяного перцю, дев'ять горошин чорного перцю, один літр води. Виноград ретельно помити, обірвати ягоди та скласти у простерилізовані банки. Банки стерилізуйте будь-яким зручним для вас способом. Для маринаду закип'ятити воду, додати спеції, додати цукор, додати оцет. Варити п'ять хвилин. Гарячим маринадом залити виноград у банках. У кожну банку має потрапити з маринаду один лавровий листок, два бутони гвоздики, дві горошини духмяного перцю, три горошини чорного перцю. Закатати кришками, перевернути банки та закутати рушником. Залишити до вистигання, після чого опустити в підвал або погріб. Нехай вам буде смачно!